У Запорізькому національному університеті відбувся 13-й щорічний гендерний форум. Традиційно його організаторами виступили факультет соціальної педагогіки та психології, департамент соціального захисту населення і низка громадських організацій. Магістральна тема дискусії – проблематика гендерного паритету.
Я думаю, что мы проделали огромную часть просветительской работы, и благодаря этой просветительской работе у нас выросло уже новое поколение женщин и мужчин, которые вот в этих новых условиях независимого, демократического украинского государства понимают, что для того, чтобы построить гражданское общество, необходимо иметь совершенно новые инструменты. И этим новым инструментом является гендерный подход.
Цьогоріч до обговорення долучилися і інші факультети. Один із найбільш резонансних виступів – образ чоловіка в кіно, підготовлений на результатах, отриманих під час роботи фокус-групи школи прикладної соціології. Та у центрі уваги нашої програми доповідь кандидата філологічних наук Юлії Кушнерук «Моделі маскулінності в поезії сучасних запорізьких авторів». Своє дослідження вона провела на ґрунті трьох збірок «Вибране» Влада Клена, «Не ріжте небо» Олександра Колісника та «Насолода уявної смерті» Олеся Барліга. Про гендерну трансформацію образів у літературі.
Сказати, по-перше, ці зміни, вони мають такий перманентний характер, оскільки як в 19 столітті, так і на початку ХХ століття, наприкінці його <laughs> і на початку вже нової ери, скажімо, цей процес нестабільний. Тобто ми спостерігаємо постійно, ну, скажімо, особливо в сучасному світі, такий бурхливий процес, скажімо, зміни чоловічої психології, жіночої і, скажімо, як можна це сформулювати точніше, це почалось не вчора і не позавчора, а ще під час, скажімо, численних революцій, оскільки кожна політична якась проблема, вона стимулює за собою безліч інших процесів в інших сферах життя. І, наприклад, тут, якщо я нещодавно перечитувала повість Олексія Толстого «Гадюка» і для себе зробила деякі висновки, що майже нічого в світі не змінюється, люди ті ж самі, <laughs> тільки псує їх квартирне питання і те, що їм пропонує існуючий порядок речей. Кожен робить свій вибір. І, скажімо, от ця героїня, яка постала перед вибором моделі свого існування і її скалічена доля, яку так чутливо і глибоко зумів відобразити чоловік і відчути, скажімо, це надзвичайно надихає на такі численні дослідження ідентичності, на зміну якої миттєво реагує література.
Про вибір авторів для дослідження.
Цього року мені запропонували зробити таку проєкцію саме на матеріалі запорізьких авторів, тому що на цьогорічному форумі обговорюватимуться проблеми гендерного виховання і саме в локальних масштабах, тобто не в масштабах всієї країни чи світу, а саме от наша специфіка місцева, так би мовити. І саме тому я обрала цих трьох авторів, і якось так дивно вийшло, що вони представляють три різні моделі ідентичності, одна з яких урівноважує дві, скажімо, ну, такі от два крайні бігуни в розумінні взагалі того, в розумінні чоловічого альтер-его, яке відображається авторське, так би мовити. І мені надзвичайно цікаво було взяти тих людей, яких я знала особисто, тому що коли читаєш певного автора, то так чи інакше шукаєш в ньому справжню людину. Така от сутність читання.
Про моделі маскулінності у чоловічій поезії.
Оці три постаті, які я обрала для характеристики, аналізу, для проєкцій, вони являють собою ну, не зовсім різні, скажімо, це люди з одного літературного середовища і, власне, чоловіки, які певною мірою реалізували, ну, можливо, не всі життєві сценарії, які пропонуються для чоловіка в сучасному світі, скажімо, але дуже цікаво було простежити на прикладі цих трьох авторів, скажімо, нестабільність цієї чоловічої ідентичності, яка, ну, багатьма факторами, скажімо, пояснюється, і зробити таку проєкцію, скажімо, різних світоглядів і можливості і розглянути перспективу розвитку того чи іншого чоловіка. Скажімо, на жаль, двоє авторів вже не з нами на сьогодні. І я думаю, ну, це не має ніякого значення, скажімо. Головне, що мені, ну, відомі, скажімо, деякі факти їхнього життя, і це дає можливість, не право, скажімо, але можливість інтерпретувати по-своєму, як я побачила того чи іншого чоловіка в поезії, і, скажімо, відгадати якісь внутрішні порухи душі того чи іншого чоловіка в реальному житті людському.